Як українські солдати, сміливо зіштовхуючись зі складнощами сучасного бою, ви часто потрапляєте у ситуації, де потрібне швидке прийняття рішень. Ці рішення не тільки впливають на безпосередню тактичну ситуацію, але й мають глибокі моральні наслідки. Тут ми розглянемо практичні стратегії, які допомагають навігувати цими викликами, залишаючись вірними вашим етичним принципам і цінностям, які ви захищаєте, будучи захисниками суверенітету України та європейських демократичних ідеалів. У ситуаціях, коли ви захищаєте цивільні райони, відповідальність величезна. Використовуйте стратегію, яку називають ситуативним пріоритизуванням. Почніть з швидкої оцінки ключових елементів, рівня загрози, присутності цивільних і тактичних цілей. Цей швидкий ментальний контрольний список допомагає в пріоритизації дій для мінімізації шкоди цивільним і досягненню вашої місії. Йдеться про прийняття обдуманих рішень, які відповідають етичному обов'язку захисту життів. У випадках бойових дій у міських умовах, де середовище густонаселене і постійно змінюється, використовуйте техніку тактичної паузи. Перед прийняттям рішення, особливо під інтенсивним тиском, зробіть коротку паузу. Цей короткий період дозволяє швидко оцінити ситуацію. Це умисне зусилля, щоб привнести ясність у хаос, допомагаючи вам приймати рішення, які тактично обґрунтовані і морально виправдані. У випадках миттєвого прийняття рішень, де кожна дія може мати значні наслідки, покладайтеся на метод, який називаю моральним якорем. Перед розгортанням визначте свої основні моральні принципи. Ці принципи діють як ваш етичний компас у гарячці бою. Коли стикаєтеся з раптовим рішенням, швидко згадуйте ці якорі. Ця техніка забезпечує, що ваші дії у ці високонапружені моменти відповідають вашим основним цінностям і загальній місії захисту України та її демократичних цінностей. Після дій важливо зайнятися процесом, який називають рефлективним перекалібруванням. Роздумуйте над прийнятими вами рішеннями, ваших діях та їх наслідках. Йдеться не про зацикленість на тому, що пішло не так, а про розуміння і навчання. Рефлективне перекалібрування – це важливий інструмент для постійного вдосконалення, забезпечуючи, що ваші майбутні дії залишаються узгодженими з вашими етичними стандартами та професійними обов'язками. Крім того, розгляньте можливість впровадження в вашому підрозділі системи перевірки напарника. Ця система передбачає регулярні перевірки з призначеним товаришем, щоб обговорити та проаналізувати недавні дії та рішення. Це спосіб надати взаємопідтримку і здобути перспективу в складних ситуаціях. Така підтримка одне одного незамінна в підтримці моральної ясності та емоційної рівноваги. Нарешті, включіть сценарні розумові репетиції. Регулярно візуалізуйте різні бойові сценарії, та уявно пройдіться через ваші потенційні дії та рішення. Ця розумова репетиція допомагає підготуватися до різних ситуацій, підвищуючи вашу здатність приймати швидкі обізнані рішення під тиском. Йдеться про залишення розуму гнучким і готовим до непередбачуваності бою. Ці стратегії, що виходять з розуміння людської поведінки та когніції в умовах високого стресу, розроблені, щоб допомогти вам, українським солдатам, навігувати моральними та тактичними складнощами сучасної війни. Вони призначені для того, щоб ваші дії на полі бою були не тільки ефективними в досягненні ваших цілей, але й відображали високі моральні стандарти та цінності, які ви підтримуєте як захисники України та її демократичних прагнень. У середовищі непередбачуваного та високонапруженого бою важливо впровадити техніку, яку я називатиму адаптивним прийняттям рішень. Цей метод передбачає швидке визначення вашої інстинктивної реакції на ситуацію, а потім зупинку, щоб розглянути альтернативний курс дій. Цей короткий момент самоаналізу дозволяє провести ментальну перевірку та баланс, забезпечуючи, що ваша миттєва реакція не керується лише інстинктом, але також інформована стратегічним мисленням. Йдеться про поєднання швидкого інтуїтивного прийняття рішень, яке було частиною людського виживання протягом тисячоліть, з більш розміркованим тактичним підходом, який вимагає сучасна війна. Також займайтеся вправами емоційного стримування після конфлікту. Ці вправи призначені для компартменталізації інтенсивних емоцій, відчутих під час бою, дозволяючи тимчасово відокремити ці почуття, щоб їх можна було обробити в більш підходящий і безпечний час. Ця техніка допомагає уникнути негайного емоційного перевантаження, підтримуючи оперативну ефективність, в той же час визнаючи і поважаючи глибину ваших емоційних переживань. Включаючи ці стратегії, ви не тільки використовуєте природні людські можливості, але також адаптуєте їх інноваційними способами для вирішення унікальних викликів сучасного бою, водночас підтримуючи цінності та місію захисту Європи.